Військовослужбовець став чемпіоном України з паверліфтингу. Владислав Андрушко з Хмельницького брав участь в обороні Харківщини, там зазнав поранення та після реабілітації не лише повернувся на службу, а й почав спортивну кар'єру. Репортаж Ірини Васюри.
Так. Ще одна спроба.
Владислав тренується у звичному режимі. Він нещодавно повернувся з чемпіонату України з паверліфтингу, де посів перше місце.
Результат в залі на тренуваннях він виконував близько шістнадцяти разів, а от з поїздкою на змагання він мотивувався досить так серйозно і показав найкращий результат двадцять один раз, п'ятдесят п'ять кілограмів. Це дуже хороший результат.
У спортзал Владислав прийшов після реабілітації, щоб тримати себе в формі. Нині він працює у Державній прикордонній службі, а тренується у вільний час. Таких результатів на змаганнях, зізнається, не очікував.
Емоції просто переповнювалися. За півроку стати відразу чемпіоном України – це ну, дуже, дуже якби, цінно. Найважливіше – це тренуватися, не втрачати віру в першу чергу в себе, завжди бути на позитиві.
Тренує Владислава Олександр Байда. Він і сам військовослужбовець, а до повномасштабного вторгнення викладав на кафедрі фізкультури у місцевому виші. Олександр каже, не мав сумнівів, що Владислав стане чемпіоном.
Він наполегливий, він такий завзятий, активний, як на полі бою, так і в житті. От, і, ну, в нього є перспективи, от, до чого, як то кажуть, його і мотивую завжди. Не все відбувається відразу, нам завжди щось заважає. От, але все ж таки, приходячи сюди, ми маємо працювати.
Хлопець мріяв бути військовим ще зі школи, вступив до вишу, щоб стати офіцером. Навчання закінчив достроково, бо почалася повномасштабка. У дві тисячі двадцять другому служив у прикордонному загоні міста Чоп, а далі у складі п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону вирушив у Харківську область. Там Владислав і зазнав поранення.
Міна буквально за п'ять метрів від нашого дому вона прилетіла і мене з побратимами тяжко поранило. Мені витягували осколок з легень, з правої легені. І також в мене була заді... поранена нога, з гомілки ноги.
Після відновлення чоловік вирішив повернутися на службу, хоч і мав можливість залишити її через інвалідність. Мотивація, каже, проста.
Тільки до перемоги. Хочеться, щоб вже настав скоріше мир, а як він настане, якщо всі будуть звільнятися, і хочеться ще допомогти.
Чемпіон України з паверліфтингу має амбітні плани, хоче отримати звання кандидата у майстри спорту та брати участь у міжнародних змаганнях. А ще сподівається, що його досвід надихне інших ветеранів долучитися до спорту. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.